Глава двадцять друга. Перед домом Івоніки поважний рух. Люди чи не з трьох сіл зібралися тут, жінки і чоловіки, а їхній напівголосний шепіт здіймається невидимою хвилею довкола дрібної хатини. Віз, запряжений пишними волами і вистелений найдорожчим килимом, жде недалечки хати. На нім мають вести домовину. Дикими поглядами оглядаються звірята довкола себе, не такі спокійні, як звичайно. Довкола них горить світло, майже всі люди тримають у руках свічки, а їх прозорі жовтаві язики так і хитаються за кожним рухом у сумраку ночі туди й назад. Світло Боже вгорі, а світло свічок он тут, і хлопця ховають, мов у днину. Обізвалася Докія. Бліда з вогкими очима, мов цариця без корони, оберталася поважно між людьми і своїми словами розраджувала тут чоловіка, а там жінку. Я собі не пригадую іншої такої красної ночі, як оця, обізвалася одна із старух, що, спершися о стіну хати, роздивлялася уважно між людьми. Здавалося, немилі очі старості так і бажали проникнути все наскрізь. Чи пригадує собі хто таку ніч? Так само видно було, як оба браття йшли до лісу, та відтак один лише вертав звідтам, обізвався старечий дрижачий голос мужчини. Вона оглянулася, її гострі блискучі, мов у половика, очі втопилися глибоко в одне старе мужицьке обличчя. Вона його знала, але не відповіла нічого. По його голосі пізнала, що не сміла нічого казати. Один чоловік вертав пізно з міста і здибав обох. Один із них мав рушницю на плечах. Тоді була така божа нічка, як сьогодні. Біла голова озирнулась, не чув ніхто того, крім неї, що він казав. Не знала, ніхто нічого не сказав. Старий Петро, що стояв коло неї, закинув лише «Боже борони, Боже борони», і склонився низько до землі. Вона пішла за його поглядом. Він побачив великий хрест, що поставлено в тій хвилі під стіну хати. Хоч людське око не добачило того всього, та проте бачила се земля і небеса Божі промайнуло вже лиш тепер шепотом коло її вух. Тепер треба за двох молитися, за того, що там угорі, і за сього, що тут лишився. Та й оба належать землі, але оцього буде вона пекти в ноги, що йому ніде місця не буде. Ану-ко, міркуйте, що я кажу. Моя голова біла і не тямить уже нічого, відповіла старуха. Скажіть це татові, чому ви не мельдувалися перед комісією? Пара сильно стривожених очей витріщилася на неї. Я мав станути перед комісією та й казати, я одніський свідок і можу на те присягнути, що один брат убив другого, бо я їх здибав. Мав би я оце татові зробити? Чи в мене нема душі? Хто б це татові зробив, хто б зрабував йому одніську дитину, не знаю. Ніхто не хоче на свою душу брати каменя. Все ж прецінь, а дідь таке, брат забив брата, а тато обом тато.
Борони, Господи, від такого, зойкнула стара, але його кара не мине, Бог його сам виказав. Господь сам найліпший свідок, недурно ж дав тоді таку ясну нічечку. У тій хвилі вийшла з хати Докія. Труна вже замкнена, сповістила беззвучним голосом. Івоніка сам закрив її, ніхто не смів її доторкнутися, той чоловік з заліза. Але він з розуму зійшов, обізвався старий Петро. Не говорить до нікого словечка, а подивіться лише на його очі. Нікого перед собою не видить. У нього Христос вступив, пробуркотала старуха. Як хто мовчить з таким жалем на душі, то кажуть, Христос у нього вступив. Хто зачув слово Христос, той перехрестився. Пан отець співають, благословлять. Чи се ти, Анна? Спитала Докія, звертаючись до дівочої постаті, що ледве чутно воліклася ід гуртові. Я, відповіла протягло, зовсім беззвучно і з великим напруженням. Всі з поблизької групи озирнулися. Тут стояла Анна, зовсім не та сама. Глибоке мовчання наступило, і чутно було лише старечий притишений голос панотця в хаті. Сто очей звернулося на дівчину, але вона нікого не бачила. У неї очі потупилися в землю, а голова похилилася безвладно на один бік. Чорне волосся, розплетене на знак жалоби, спливало довгою струєю по її плечах, ледве держалася на ногах, і нікого не було коло неї, о кого могла була опертися. Стояла сама і, здавалося, стоячи дрімала. Її худе обличчя було жовтим, мов віск, а коло уст вирилася морщина, що, вибігаючи з-за ніздря, губилася в кутику уст. А де яка стала, та й за одну ніч, ей Боже! Оберталася поволі і автоматично, і рушала головою так обережно, неначе б воду в ній мала, одначе це був лише безіменний біль, що займив її голову. Здавалося, що вся її енергія, все життя, що показалося недавно, загинули. Жаль привів спустошення із собою, котрі ніколи не могли загладитися. Із хати вийшла непевним кроком Марія, а за нею вслід Домніка і Ілля. Обоє несли на руках багато речей – одяж, килими, білля, постіль. Увійшли просто в купу народу. «Беріть це, люди добрі», – обізвалася нещасна мати жалісливим голосом. «Беріть віно мого Михайлика та моліться за його молоду неповинну душечку. Моліться за нього й на те, щоби найшовся душогуб, а Сава нещасний, аби не пропав дурно у криміналі». І, заридавши вголос, роздавала власною рукою речі померлого сина.
Острим оком слідила Домніка за дарунками. Її було жаль за прекрасними, іноді цілком новими речами, та Марія і її не скривдила. Опроче вона була тут від двох днів господинею і не упускала такої хвилини, де могла б нагородити себе за свої труди. Щоправда, її тронула страшна пригода до глибини душі. Вона сама аж почорніла з жалю. Вже й якою самолюбкою була, а в глибині серця в'язала її щира прихильність до цієї родини. Тому й увихалася без перестанку, прикладала руки без намислу, де лиш сказалася потреба. Посмертний обід відбудеться у лісі, оповіщала твердо, випихаючи то одне, то друге із гурту вперед газдині, що роздаровувала речі та дбаючи, щоб уже комусь порядному дісталися в руки дарунки. Ми там усе з Іллею прилагодили, закололи без рогу, нарізали качок, я привезла з міста п'ятдесят буханців хліба і сто булок, а в печі у мене допікаються ще колачі з муки таки господарів. Всього було доволі, а трунків теж не забракне. Івоніка хоче, аби всього скільки було, щоб люди наїлися на цілий тиждень. Ми всі поскладали на ковбах дошки, поприкривали полотном та скатертями. Прошу всіх по похороні до лісу, всіх. Бадю Івон і Марія усіх туди на хліб за померлого просять. Та й ти, Анно, приходи, звернулася ласкаво до дівчини, що, мов справдішня тінь, снувала безшелесно між людьми. Не плач, небого, все вже тобі нічого не поможе. Тепер уже все минуло. Минуло, минуло, повторило кілька голосів гуртом, що, не спускаючи дівчини з ока, слідили неустанно за нею. Дівчина не підвела очей, вона не плакала, але у хвилі, як Домніка промовила ласкаве слово «не плач», викотилися по її вихуділих щоках грубі сльози з очей. Та вона не обзивалася, мов справді завмерла на одну ніч. Умер та й з тим і покинув її, докінчила Домніка урочисто і попливла далі між людьми. Стоїть, якби смерть вступила в неї, прошептала турботно Докія до сусідки. Не шкода дівчини, зроду бідний, та ще й долі нічого немає. Господи милосердний! І справді Анна стояла тут, мов смерть гостила би її в грудях. Ще перед нинею, звернена всією душею на нинішній день, день святого Михайла, ожидаючи не то всіма нервами, а з цілою поважністю її глибокого єства рішення своєї долі, та замість неї цей удар. Була цілком знівечена і проти свого горя, упокорення і страшного жалю цілковито безрадна. Ніхто, крім Докії, не потішав її, і від нікого не ожидала вона помочі. Як не одні злобно говорили, була сама всьому винна, та й що тут радити? Опроче не була нікому наскільки важна, аби хто зайнявся поважно й дальшою судьбою. Ніхто й не почувався до того обов'язку. У неї ж були мати і брат, і їм яклося клопотатися її будучністю. Блукала тепер між людьми опущена, обзирена та обшіптувана.
Із розплетеним волоссям, із горючою свічкою в руці виглядала, мов постать, що виринула з гробу. «Стань коло мене, доньцю», – прикликала її Докія до себе, – «зараз виноситимуть домовину». Вона прихилилася слухняно, і її уста стягнулися до якоїсь усмішки та заворушилися. Чи хотіла щось сказати? Не можна було знати. Жаль відібрав у неї голос. «Та й ти тут, та й ти тут, суко», роздався пискливий неприязний голос за нею, «марш звідси!» В тій же хвилині дівчина похитнулася і була би упала, коли б Докіїне залізне рам'я не обхопило її завчасу. Це була Марія, що, угледівши нещасну дівчину, вдарила її в плечі і накинулася обидним словом на неї. «Лишіть її, Марійко, лишіть її, вона нічого не робить», успокоювала, благаючи й остерігаючи кілька голосів. Воно й не було потрібне повторювати просьби. Марія не журилася вже ні хвилини довше дівчиною і вернула поквапно назад до хати. Мали справді зараз виносити домовину. Анна сперлася мовчки о Докію і почала тихо плакати. Вона плакала нечутно. Хлипання видиралося лише здавлюване її короткими вибухами з груді, одначе чутно. Сильна, енергійна жінка коло неї розхлипалася нараз у голос, а всі жінки довкола собі враз із нею. «Його виносять!» – скричала нараз Анна не своїм голосом і, продершися крізь товпу жінок, кинулася без пам'яті проти домовини. Жінки здержали її за одіж. Четверо людей винесли уважно із вузьких хором домовину і уклали її на віз. «Мене ще забув ти, мене!» – кричала далі страшними звуками і, простягаючи руки за домовиною, повалилася на місце. Слівце «мене» коштувало їй останніх сил. Так, передавши його вмерлому, передала й усі сили з ним. Її мати метнулася коло неї. «Тепер одвертаєш хавку, проклятуща ти», гукала, підносячи безсоромну руку до удару. «Чекай, прийдеш ти мені додому». Та й тут опинився вже коло неї старий Петро. «Підеш ти звідси, відьмо», гукнув дико на неї громом. «Ані то вб'ю зараз на місці», і, підвівши свій тяжкий величезний кулак угору, погрозив ним коло голови старої. «Засватай її, як ти такий добрий», просичала вона з неописанною злобою до нього, а відтак метнулась блискавкою взад. Страшний, мов заліза кулак, уже вихором летів на неї. Докія і Петро підняли дівчину і відвели її додому. Поглянувши на неї востаннє, Докія знала, що вона вже тепер не зірветься вдруге із постелі. Безчисленна юрба людей двигалася, вирушивши з дрібної хатини крізь самітні поля, чоловіки й жінки із горючими свічками в руках. Ніч була прекрасна, і відкриті голови чоловіків рисувалися виразно у магічному сяєві місяця. Між тим, як жінки з головами, позавиваними в білі рушники, пригадували сотки лилій, що струнко стріляли вгору.
Світло свічок освічувало із долини кожне обличчя, на них було видно найглибшу повагу. Докія й Петро провадили пливучим кроком нещасну матір за домовиною, а Івоніка сам ступав. Із відкритою набік похиленою головою, не відвертаючи ні на хвилину очей з домовини, так ступав він. Зорі миготіли на висоті і, здавалося, сипали всім своїм світлом у долину. Місяць розгорівся палаючим світлом. Далеко широко на полях тишина, недалеко по ходу придивний танець тіні і голосіння двох плачниць. Від часу до часу продирався воздухом розпучливий викрик напівзбожеволілої матері. «Куди ти йдеш? Куди ти йдеш?» – викрикувала, збиваючи долонями. В землю йде, в темну нічечку йде, не поверне ніколи, відповідали жалісливим протяжним голосом плачки, хитаючи головами, і затягали далі своє. Вночі передаю тебе іншому світикові, вночі покидаєш татка твойого, крикнув раз болісний Івоніка. Не гризіться, бадіко, Господь дав таку нічечку, що й так визбирав би, а зорі гонором блищать, потішала Докія. Господь Бог так дав, Господь Бог так дав, Господь Бог так дав, Господь Бог так зарядив, притакував старий Василь по п'яному вже із щирістю, в якій розпливався і повісився на рам'я сумного батька. Бог знає, що робить, не беріть собі дуже жалю до серця. Вмерлий не матиме на тамтім світі супокою, потішав третій. Він не буде сам лежати, направо й наліво матиме сусідів, а наостанку й ми до нього підемо, сказав четвертий. Він дуже над землею розщибався, тому вона раніше забрала його до себе, забелькотів Василь. Михайлику, Михайлику, що ти робиш твоєму татові? Скрикнув на те все в дикій розпуці Івоніка, закривши бурхливим рухом лице. На перехресній дорозі станув віз із домовиною, і панотець читав Євангеліє. Настала безгомінна тишина, і лише слабкий зойк сумуючих блудив то тут, то там. Білі голови жінок похилилися покірно, а чоловіки поклонилися за ними в долину. По перечитанню Євангелія велів панотець підіймити домовину і забрати вистелений під нею пригарний дорогий килим. На похороні діставалися йому, звичайно, килими в дарунок, та, побоюючись сим разом якогось випадку, що ненадійно вирвав би йому таку коштовну річ, переказав уже тепер віднести килим додому. Івоніка жахнувся, мов уколений, на такий варварський приказ, не довіряючи своїм вухам, а присутні витріщилися безмовно на нього.
Тепер уже забирати килим і сим разом. Ідіть, ідіть, чого стоїте та дивитеся, квапив пан отець чоловіка, що стояв нерішуче, не знаючи, чи слід виповнити наказ, чи ні. Панотчику, змилуйтеся, лишіть килим, він вам не пропаде, благав Івоніка з невимовною гіркістю в голосі, між тим, коли в його груді серце із жалю розривалося. Як найкраще хотів би похоронити свого нещасного любимця, краплями був би кров свою віддав, коли б воно причинилося до піднесення сеї присмутної урочистої хвилі. Ніщо не було для нього коштовне, ніщо закрасне, чого б не був пожертвував із цілого серця. Се ж уже він в останній раз давав йому. Все, що волів закон і прастарий звичай, виконав він точно. Хто був убогий, не давав, а хто міг, давав із щирої душі. А тут здирав захланний старець, що трясся над гробом, і здирав останню прикрасу з-під домовини, щоби дві години скорше дістати її на власність. Ти потому забудеш, Івоніка, протестував старечим дрижачим голосом піп. Її ще не даси. Івоніка майже зойкнув із жалю. Не забуду я, панотчику, а Михайло не візьме з собою до гробу. Змилуйтеся, не мішайся до сього. Тебе те нічого не обходить. Я твого сина поховаю красно, з почетом, а килим віднесеться тепер до мене додому, відказав енергійно старенький панотець і, махнувши на кількох людей з гурту, слідив уважно, як мовчки виповнювали його приказ. Марійка заголосила не своїм голосом, а Івоніка збив п'ястуками по боках. Він не сказав уже більше ні слова, не протестував ніколи проти приказів вищих, але хто його добре знав, той знав, що він був у тій хвилі обижений і обурений до глибини душі. Його очі впилися ножем у домовину, а відтак пішли блудом між людьми. Йому йшло тепер усе наперекір. Коло десятої години спинився на малім кладовищі. Було переповнено людьми, свічки догоряли мерехтячи. Чорно й неприязно дишів гріб, коли приступили до нього. Се ж була страшна хвилина. Святі на хоругвах, осяяні місячним світлом, мов і собі поблідши, гляділи з задеревілим поглядом у розриту землю. Кілька жінок вибухнуло плачем, а чоловіки дивилися заклопотано довкола себе. Тихий зойк не уставав. Відтак короткий сумний спів, кількасот літ старих старинних слів, виголошених беззвучним старечим голосом, і що то вступило у присутніх і пірвало їх. Домовина спустилася вниз, і тут вже прірвався воздухом такий проймаючий окрик, що стогін сам із себе вирвався на уста кожного.
Дехто впав на коліна, закриваючи з жалю лице, а далі піднявся зойк та плач, неначе б земля сама заридала. Аж тепер його не стало, аж тепер його не стало, мов градом посипалася груда в глибину на домовину, і, мов останній привіт молодого, що минувся, роздався у відгомін вгору назад. Відтак домовину засипали навіки. Божевільним плачем заходилася навколішках мати, розриваючи раз по раз ослабленими руками груду, а Івоніка, припавши лицем до землі, затовк, мов на смерть, головою о неї. Тут уже все скінчилося. Все, чого він надіявся, чим дихав, чим жив день і ніч, все пропало, минулося, пішло під груду, у глибінь пішло. Люди підняли його. Вбити хочете себе, загомоніли. Бог з вами, лишіть уже жаль. Він не чув їх. Вп'яливши здичавілий погляд у гріб, заговорив: «Не для тебе, синку, була вона, а ти для неї. Ти ходив по ній, плекав її, а як виріс і став годний, вона створила пащу й забрала тебе. Дурень був би ти на ній, дурень. Бадіко, бадіко добрий, Господь з вами. Ходив, говорив, робив та й гадав, що для себе. Наймитом був би ти, наймитом. Махнув рукою і відтрутив людей від себе. А воно, воно, що його й не чуєш, і не видиш, приступило, а він усе покинув та й пішов. Зарив пальці у волосся і, витріщившися, глядів здичіло блудним поглядом на щось уперед себе, що лише його одна душа бачила. Не смійся, ревнув нараз страшним голосом, погрозивши п'ястуком. Не смійся, доста ми дурні твої. Люди довкола нього перехрестилися і переглянулися з острахом, з розуму зійшов. Він роздер одіж на своїй груді і знову розтрутив тих, що приступили до нього. Пішов, крикнув дико, ходи, Маріє, він лишив уже тата й маму, ходи. Кілька чоловік у поблизькості відвернулися і обтерли твердою долонею очі. Відтак узяли його кріпко під руки і повели силоміць додому. Місяць освічував із звіздами цвинтар, свічки погасли, поділеними громадками вертали люди додому. Тепер уже сам буде ночувати, обізвалася Докія до білоголової старухи, що перемінилася, мов у воскову постать у місячному сяйві та лиш очима світила.
Перед двома днями ночував іще в бурдею зі своїми воликами. А я, та й худоба відчує, що його нема. Гадаєте, ні? Чому ні? Вона рикає, фукає і оглядається неспокійними очима, коли чує десь смерть коло себе. Відтак і не хоче їсти зразу з чужої руки. Не дай, Господи, нещастя. Спершу їхав син на возі, його спрятали в землю, а тепер їдуть самі додому, як сироти, а почорніли обоє, як та земля, що в неї уклали свою дитину, чи не вертають у хату, як у порожній вулій. Так перемовлялася Докія з бабусею й іншими людьми, що вертали додому. Більша половина зрівнялася з фірою, що везла осиротілих родичів. Тепер прямували всі в сусідній ліс, де мали подати поминальний обід. Пан отець поїхав наперед, бо мав ще переодягнутися. Він буде їм у перших днях з'являтися. Воно все так, як чоловік помре раптом, а ще до того без світла. Підете на обід? Не знаю, відповіла Докія, погляну ще додому та за Анною. І з нею осталася Онуфріїха лопати. Відколи я на світі, ще не обідала на поминках у лісі. Та ще до того коло півночі, сказала поважно старуха, а мені вже далі вісімдесят п'ять літ. Се ледве перший раз мені таке лучається. Таке бо і лучається хіба раз на триста років, почувся нараз голос Петра, що вирунув при боку сестри. Там сьогодні хрест забили. Найпокійний знає, де згубив свою душу. Як пройде колись лісом, а живі нехай знають, де змовити за його душу Отче наш. А діть, яка ніч, ей, Господи Боже, ти вже знаєш, що робиш. Вийшла на поле, і в припишному місячному сяєві указався їм виразно сусідній ліс, бурдей і все, що їх окружає. Небо зносилося лагідною глибиною над землею, а зорі дрібніли сріблом, немов усміхалися. Над лісами здіймалася синьо-прозора імла. Старі не поїхали до лісу, поїхали додому. Сьогодні буде бурдей уперше сам стояти, відколи він на оцьому полі, обізвався один із гурту. Вони будуть дома випрятувати та межи собою душу поминати. Геть ослабли, сказала білоголова старуха, відтак додала, а дідь скільки очей дістав сусідній ліс. І всі очі огняні, се свічки, ліхтарі та й смолоскипи, що освічують столи, здалеку виглядають, як огневі кулі. Хто був би гадав, що в тім лісі скоїться?
Вже я до нього кроком не поступлю, хоч би навіть знала, що замерзну, промовила старуха. А я й по гриби туди не піду, хоч би навіть знала, що ніколи грибка й у рот не візьму, завела й собі одна молодиця. Не дай Господи. Та люди туди й ніколи таке не заходили, об'ясняла Докія. Хіба по дрівця опівночі, як бабка, пошуткував Петро. В іншому лісі чоловік і такої пропасниці не дістав би, як в оцім сьогодні Сава. В ньому мусить щось нечисте снуватися, мусить чоловікові поразові розум відбирати. Бог зна, що тому тої ночі в голові прокинулося, що огрішив так тяжку душу навіки. Покійному була, мабуть, та смерть призначена, сповіщалася бабуся. Марійка знала, що він усе в тім лісі любувався, все його туди тягнуло, але чого убійник хотів від нього? Хто може сказати, що душогубові тепер ліпше? Не дай Боже мати людську душу на своїй совісті. Замовкли. Чотири постаті перейшли їм дорогу, звернули до лісної дороги і попрямували в сусідній ліс. Виділи ви, хто се був? Спитав Петро, моргнувши хитро очима. Хто? Та же Григорій із жінкою та зі своєю гадючкою, а четверта то кланцата Аннина мама. Ей, то то б я їх обоє побив, кланцату та й он ту чорну. Я вам лише оце кажу, хто мав руку в тім ділі, то мав, але вона, певно, що мала. А дідь заприязнилася вже з кланцатою, пізналися відьми. Докія завернула додому, а інші подалися до лісу. На дворі вісяєво місяця, блиск зір, а в лісі язики свічок і жаріюча полумінь смолоскипів. Червонава луна смолоскипів грається пильно по грубих деревах і чорних гілляках та кидає огнисті рухливі плями по грубо опалім листю на землі. В лісну тишину кидаються голоси. Зразу поодиноко, напрочуд дзвінко й чутно, а відтак гуртами. В кінці мішаються в один барвний густий гамір і розбігаються живим відгоміном у затишші неосвічені закутки лісу. Від пня до пня простягаються стрункі дошки, повкривані білими скатертями й полотном, і угинаються від хлібів, страв і трунків. Десь поділася постійна лісна тишина, витиснена ворохобною луною, кинулася в осамочені поля і тут розстелилася. Ніщо її не спиняло. Одно пасно імли, рівне, як простягнений серпанок, прямувало таким же серпанком тим тихим полем, а відтак стануло. З одного вікна било слабесеньке світло, і воно тут спинилося. В хаті ні мушка не забринить. На постелі лежить смертельно хора дівчина, а при ній, опустивши голову в руки, сидить скорбно поважна Докия, молиться.
Тут лише Господь Бог один може помогти, снують цієї думки між мольбою в голові. Лише Господь один сама по собі вже знає.